Дуже сьогодні тяжкий день і для мене особисто. От він почався з того, що о другій годині внаслідок прямого влучення боєприпасу мінометного в багатоповерховий житловий будинок під час обстрілу з боку терористів загинула співробітник Д С Н С України Кісільова Світлана Васильівна, сімдесят четвертого року народження, начальник фінансової служби п'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України в Донецькій області, це місто Авдіївка. В десять тридцять в Голосіївському районі міста Києва по вулиці Саксаганського, тридцять вісім гасили пожежу. Для мене це вдвійні важко, тому що це мій рідний підрозділ. Це підрозділ, з якого я починав свою службу, був там начальником. От. Загинули старший лейтенант служби цивільного захисту Тупаківський Андрій Анатолійович, дев'яностого року народження, заступник начальника четвертої Д П Р Ч міста Києва, і сержант служби цивільного захисту Ритов Денис Анатолійович, сімдесят дев'ятого року народження, старший пожежний тієї ж четвертої частини. Хлопці чесно, сумлінно виконали свій обов'язок, працювали на вирішальному напрямку, захищаючи житловий будинок, але старі конструкції, дуже сильне задимлення, якщо ви бачили, дуже висока температура. Ну і якимось чином там опинилася столітрова каністра з бензином. От. Стовп полум'я вверх, обрушення конструкцій, доступ кисня повітря в зону горіння, що зразу збільшило температуру. Вижити в таких умовах неможливо, хоча вони були в апаратах. Ну, бачите, напевно, такий фах ми обрали, дуже небезпечно для себе. Хто хоч раз був у палаючому підвалі чи горищі, він мене зрозуміє і зрозуміє моє тяжке серце наразі. У мене велике прохання до всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих сьогодні хвилиною мовчання.